Провайзер медик Емір Сафронов, фотоапаратор Максим Терещенко, арбітр цього поєдинку Андрій Ручко та Олег Мар. Ти знаєш, що досягнеш на полі. Про твій стиль подбає Джусі Барбершоп. Це поперечка, друзі. І поразка була зафіксована, до речі, в минулому турі від Вотман Київ 2 з рахунком 1-5. Ну і традиційно в нічию. Єнамін завжди грає з мирним м'ячем цього сезону так само. Кракена, ну але зараз вони будуть свою власну атаку. Олександр Лисенко так отримує по ногах від Олександра Ніколаєвича. Отже, Шацький буде виконувати цей стандарт, пробиває по воротах, м'яч влучає. Зараз Астахов непогано тримає м'яч біля себе, але вже, як на мене, давно потрібно було повертатися. І спроба пробити по воротах, Астахов на місці пробив. Ще одна. Сімончук на ударній позиції, пробиває вищі цілі. В принципі, нічого, як то кажуть, не віщує забитого м'яча. Але от зараз момент у Сімончука, ну, не сильний удар. Удар по воротах здалеку. Ну, ось так. Ось так. Марнують моменти гравці Єнаміна. Ну, але питання знову ж таки і до колективу. Відіграє назад Сабяка в напрямку Вірстюка, Вірстюк. Вірстюк, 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 Вірстюк. На ударній позиції Вірстюк, удар по воротах, сейв, добивання. Кириленко забиває. Номер команди Єнамін Денис Кириленко, рахунок 0-1. Ось так, друзі, 0-1 рахунок. А тут відповідь від Сергія. В напрямку сьомого номера. Ну, непогано зараз контролюють м'яч гравці. Перепрошую, Кракена. Яка помилка від Шацького? Людина, яка не знає правил футболу, питає, а якщо футболіст залетів, а м'яч ні, це рахується як гол чи ні? Ну там Астахов. Князь. Астахов. Сабяк, дальній удар по воротах і вичем. Передача назад. Кривцов. Так, дотик намагався зіграти Олександр Лисенко. Та Ломака і забиває Ломака в цьому епізоді 3-0.
Тут, знаєте, вже штабелями перед м'ячем падають гравці. Enamine літає з того поля сюди м'яч і кричить мені: "Васильович, подай м'яч". У нас Enamine здобуде перемогу. Ну і реабілітується за поразку в попередньому турі. Щодо кращого гравця.